Пані Стефа город тут має вже двадцять п'ять років. Жінка входить до кооперативу «Червона калина». Хотіла би й далі тут обробляти землю. Земельної ділянки під будівництво не просила.
Я не знаю, що має бути. Поки що садимо городок, та й все.
Угу.
А що буде далі? О, я думаю, що, мабуть, люди би ще не погодили.
А чому?
Тому що кожен хоче мати якийсь кусочок якоїсь грядки.
Цей шмат землі п'ятдесят гектарів. Депутати ж віддали кооперативу під житлове індивідуальне будівництво. Хоча й проект ухвали склали зі значними порушеннями. Зокрема, про надання земельної ділянки звернувся голова кооперативу, а не члени.
Основна причина є наступною, що на сесії виноситься ухвала щодо надання земельної ділянки в площі п'ятдесят гектарів і незрозуміло, ким самим членам, кому саме ті ділянки будуть надаватися. Тобто відсутність список членів кооперативу і ряд пакетів, які це супроводжує.
Дана ухвала, в принципі, не могла бути винесена на сесію, тому що вона грубо порушує статтю двадцять четверту Закону України про регулювання містобудівної діяльності. І вважаємо, що цілком правомірно, цілком законно і необхідно було міському голові накласти вето на дану ухвалу.
Крім того, житлове будівництво на половині цієї ділянки просто неможливе.
То якщо проаналізувати цю територію, значить, то треба сказати, що з цієї площі території десь п'ятдесят відсотків, значить, попадають в санітарну захисну зону від існуючого цвинтару. Відповідно, що там обмежується люба діяльність, значить, і навіть житлове будівництво.
На четверговій сесії депутати ж знову голосуватимуть це питання і, ймовірно, подолають вето міського голови. Якщо це трапиться, мер подаватиме до суду. Зорислава Губар, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.